Петро Карасюк. Байка "Соловейко і селезень". Одного разу Соловейко захотів сказати правду селезню про спів. Не ображайтеся за те, що я осмілюсь на ваші хиби тут вказати. На хиби! Ти! І Соловейко сердито зирк на солов'я. Ти що ж це? Поучати збираєшся мене? Ха, старого співака? І що за птиця ти така? Та тебе ще на світі не було, як я! Кричав на все село! Та в мене! Ха-ха-ха! У мене стаж! Не гнівайтесь. Про стаж я знаю, і стаж я не чіпаю. Все ж зауважую, що голос ваш. Мій голос! Ні, ти не доріс, мій друже, щоб мені смів зауваження давати, щоб я та слухав солов'їв. Ти ба, чого він захотів? Я не дозволю компрометувати ні стаж мій, ані спів. Одначе, щоб співати, не стаж, а голос треба мати.